Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що, ти знаєш, я побачив я на цих просторах дуже цікавий режимчик. Він називається "Мої співаючі брейнроти", тому я думаю, ну, треба все-таки зайти, подивитися, що воно таке там, да. І в нас, до речі, є click to показати, ну, втрачені яйця. Ага, обалдеть. Хорошо, у нас по квесту, типу, по туторіалу треба купити саме базове яйце, ось до якраз я його й купив. І можу, до речі, ще одне купити, бо гроші в мене все одно є. Давай, let's go, бем. А чо? Ну, чогось заново почалося. Чого? А це тепер дивись, що не відкривається? А, о, то почало, окей. Новий item. Тун-тун-тун, сахур. А. І вони якось, типу, будуть взаємодіяти, да? New item гарам. Це, коротше, походу, типу. Ух ти, йой, яке яйце за 10 лямів. <laughs> Обалдеть. Непогано, але мед такого ще немає. Вони якось повинні, ну, разом співати, по ідеї, да? Там в синергії якісь, да? Ну, я так собі це уявляю. Яйце вилупляється, до речі, не 5 секунд, як було там написано. Це якась обманка. Ага. Мені випав ще один тун-тун-тун пацан, який навіть. О, ось тільки почав заробляти гроші. Да, це жесть. Rare іги йдуть у нас по 500 баксів. У мене поки не вистачає. Я можу ще одного басіка купити, але чи треба? Ну, напевно, да. Напевно, все-таки да. Давай ми прямо все на всі якраз гроші і закупимо. Бо рарки у нас, звісно, ще поки трошки дорого. Насправді то. Так що відкриваємо. Оп, купу яєчок ще. І можна піти ще докупити, да? В цілому то. Basic Egg, все. 300 баксів. Почекай, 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 почекай. Надо цей во купити. Стій! <laughs> Опа, все, let's go. Є момент. Ого, ти здоровий пацан. Це жесть. Ну, вони мені однакові повипадали, диви. Ну ладно, вони хоч заробляють, типу, прям нормально. Не то, що оці тун-тун-туни. Тун-тун-туни, вони взагалі прям якісь мега-мега слабкі. По долару всього-навсього.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А ці прямо все нормально дають. Я хочу rare egg. Дай сюди. Опа. І ставимо бемц. Що? У нас тим часом золоте ось готове вилупитись. І мені дали золотого цього гарама. Він мені дає по 17 баксів в секунду. А цей 19. О, то нормально, нормально. That's cool. Ми вже прям непогано так лутаємо money. Давай куплю ще rare egg. І це rare egg купим. Що мені там випало? А, такий самий пацан. В смислі? Не поняв прикол. А чого? Я думав, ну, в різних яйцях, типу, різні брейнроти <laughs> повинно бути так, ні? Це було б насправді логічніше. Принаймні, як я думаю, епічно в нас 2500, але в мене поки немає таких грошей, тому поки збираю. Я ось пробігся, поняв, і то все одно не зразу зібрав ті 2500, так що ладно. Ставимо ще rare egg. Капуціно два штуки випали. Але вони дають по 3 долари. Що за прикол? Да, якась лабуда. Flame Ігоно за цей. А, я можу за робокси, типу, купити. Прикол. Куплю epic. Звучить прикольно. Відкриємо цю рарну штуку. Я не понімаю, якось прикол. А капуціно, чуєш, такий звук дає? Ц-ц-ц. Чуєш, да? Прикол вообще. Якийсь shard egg ось є 15 тисяч, здуріти можна. Обалдеть, скільки грошей. Але й тим не менш, я вже чекаю відкривати епічні яйця. Бо це насправді трохи якось дивно навіть, що, ну, з рарок мені випадало те саме, що й випадало з самих звичайних яєць. Чому так? О, тут усе раз, ну, трошки інші є брейнроти, але мені випав все одно оцей пацан, якийсь гарам. Дайте мені ще тих <laughs> брейнротів, я хочу щось цікавіше, ну. Це жесть. Бемц, а ну. О, Бонека. Бонека випав, нормально.
Boneca.
Він просто теж щось говорить, що він Бонека, поняв. <laughs> Ну, не знаю. Не наче й таке собі, а не наче і цей Flame Egg виїхав. 100 тисяч, обалдеть. Мені по це б грошей, поняв. Я би купив. А так, ех. Обалдеть, прикол, диви, тако стаєш сюди, все. Музика якась включається, поняв, а заходиш сюди і ти чуєш своїх брейнротів. <laughs> Прикол. 45 тисяч shard egg. Ну, в мене по-любому ще немає таких грошей. Даже якщо я отако з усіх прям зберу. І в мене шимпанзіні бананіні новий цей. Да, я зібрав тільки 9. Дай прикол. Да. Ну, поки що щось це не так виглядає, як я думав. <laughs> Я думав, воно буде таке, типу, більш, знаєш, той во, типу, більш прикольніше. А чи є в мене тут? Ні, тут в мене не буде 15 тисяч. А там виїжджають shard яйця, вони стоять, йо-майо, в мене тупо немає грошей, не хватає. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Не встигаю, не встигаю.
Обалдеть. А міг би купити, до речі. Ну, є зато golden епічне. Давай якраз його купимо. Про всяк випадок, я просто думаю, поняв, може щось толкове все-таки випаде. Якщо толкове ще й золоте, то це прям буде cool. Досить таки cool, cool, cool. Обалдеть, у нього Flame Egg є. А, він може мені подарити. Обалдеть, тут яйця можна дарити, дякую. А, ну і воно відкривається ось більше 5 хвилин, обалдеть. Ну, 5 хвилин це, звісно, довго, да. Але цікаво, які там падають брейнроти. Я думаю, там уже такі, поняв, серйозні пацани. І ось є ще shard egg. Непогано, let's go. Давай тако shard ставимо і відкриваємо оце золоте. А ню-ню. Рамар випав якийсь золотий. А, ну він дає так само, як моя шимпанзіня. Але так то шимпанзіня мені випала за 2500 тисяч тих яйця. А цей за 7500, поняв? Так що, дам. Трошечки я грошей просрав, поняв, просрав. Ну, але що ж поробиш, що ж я міг зробити? Можу ще купити епічне <laughs> яйце по приколу. Правда, мене скоро тут уже не дуже сильно то й буде де їх тулити, ну, то, в принципі, таке. Епічних, до речі, купа насправді ось виноситься. Давай я тоді їх теж покупляю. І потрохи, напевно, все-таки буду прибирати отаких ось пацанів, якихось тунтунів, сахурів цих і самих давай безтолкових отаких поприбираю. А, ну почекай, вони якраз таки толковіші, да, чим капуціни. Ладно, оставляємо тоді їх, але все-таки капуцінів попідбираємо заради місця. Хай будуть. І тепер можна отако, опа, яєчок понакидувати. Бем. І все. Обалденно. У мене, до речі, shard egg ось готовий. Угу. Це, до речі, яйце було за 15 тисяч, держу в курсі. А мені випав такий самий дроп, як з рарного яйця. Що це за приколи? Чого тут так якось воно по-дурному працює? Це я скільки грошей протикав, просто-напросто. На рівному місці. Ця 12 заробляє, ця 15, вона ще гірша, чим оця бонека. Обалдеть, це якийсь скам. Мені не хватає на shard яйця. <laughs> Що робіть? Це якийсь жах, поняв? Толкової музики ще поки нема. Звичайний рамар випав, і там, і там по 10 доларів дають. Ай-яй-яй-яй-яй, який жах вообще. Просто жесть. 19 із 25 hatched. Це типу у мене максимум 25 яєць може бути тут? Ну, 25 юнітів. Я опять не встигаю до shard яйця, зато я базіка купив. Обалдеть, золоте, ну хоч так. <laughs> Ай, жесть. І що робіть? Вони якісь такі трошки, поняв, без кові. Angel яйце 10 лямів. Обалдеть. Були б у мене гроші? <laughs> Насправді то, можливо, і купив би. Тут, до речі, все це весь цей час було 5 тисяч халявних грошей, а я навіть про це не знав. Обалдеть, міг би раніше прикупити цікавих якихось яєць. Ну ладно, вже що поробиш? Ось ще shard яйця. Яйця. Їх треба обидва купити і обидва тако поставити. Оп, оп. Є, нормально. Будемо надіятись на якийсь нормальний дроп все-таки, а не якусь безглузду штуку.
45 штук, диви, золоте shard яйце було, обалдеть. Ну, у мене все одно насправді грошей немає і не було б, щоб купити його, тому нема чого навіть розстраюватись. Окей. Так, дивись, у мене є оці типу брейнроти. Да. Їх по-хорошому, аби піти десь, я так розумію, можна продати. Тут ось всякі штуки. Ось ось sell brainrot. Оп. Да, і можна продати оцих брейнротів. А, ну слухай. А може, ну, типу, сенс в тому, щоб продавати цих брейнротів теж, ні? Чи як? Бо я купив яйце, типу, за 100 і продав за 420 цього тун-тун-тун сахура, поняв? А ну давай ще раз. Купив яйце я за 300, а продаю за 720. Так може тут трошки, типу, не так це <laughs> працює, як я думав. <laughs> Я не знаю. Давай зразу обидва відкриємо shard яйця. І тут того. О, Тріпі Тропа випав. О, то цей 45 уже лутає, ну. Це ж уже. Обалдеть. І що це за прикол? Бомбіні якась гусіня штука. <laughs> Обалдеть, воно здорове. Це просто шок якийсь. Обалдеть. Що це таке? Cardboard Boombox. Increase size luck by placing near your eggs. Ага. Коротше, можна збільшувати розмір своїх типу петів, поняв? Завдяки отим всяким штукам. Ну, це цікаво, це прикольно. Можу вилупити flame яйце і вибити тралалело тралала. Оце вже потужно. А ну скільки ти лутаєш? 55 доларів. 55 доларів всього-навсього. Тріпітропа в мене лутає 45, хоча він з shard яйця, а мені випав з flame яйця за 100 тисяч. Поняв? За 100 тисяч тралалело, який лутає 55 баксів. Чому так? Хто мені скаже? А то я трошки того не розумію. Дивись, shard яйце. Пум-пум-пум. Що мені випадало? Shard яйця. Оця штука точно мені випадала. Солька оця, поняв? А ну, пішли. Sell brainrot. У нас стає 2400. Обалдеть. Ходу трошки все-таки тут не так, як я думав. <laughs> Взагалі не так. Ну, ладно. Що вже ж поробиш, що ж уже ж поробиш? Ой, з цими пацанами, звісно, це жорстко. Ой. Це нам не надо, робуксів я не збираюсь тратити. Знаєш, що я хотів би ще подивитися, якщо тако подумати? Ось є траля-ля-ля траля-ля. Вона випала з яйця за 100 штук, правильно? Пішли подивимося. Скільки воно стоїть? 13 200, поняв? <laughs> 13 200. О, який жесть. Да, якесь люте-люте намахалово. Ну хорошо, з shard яйця також мені випав. О, тут можна розширюватися, обалдеть, буду знати. Тріпітропа мені ще був випав. Він стоїть 10 800. А яйця я купив так-то за 15 тисяч. Чому так? Це якийсь прикол. Ну, у мене, в принципі, ось вже трошки-трошки буде вистачати на ще яйцем.
Поняв? О, ось 100 тисяч в мене є. Я би дождався цього самого, поняв? Flame яйця. Це було б насправді прям дуже круто, насправді таке його зловити і спробувати все-таки вибити щось от прям класне, прям круте, прям то, що десь, ну, дійсно буде коштувати 100 тисяч, а не 13. Бо це щось поки що якесь прям люте намахалово, насправді то. Але що ж поробиш, що ж поробиш, що ж поробиш? Цікаво, а тут усе можна, наприклад, щось попробувати вкрасти?
Un, tri, brr, brr, un, crocodilo. Un, liri, li, un, boneca.
<laughs> Обалдеть, у нього тут цілий якийсь діджей штука, я не знаю, що за приколи. Ні, ну у нього воно прям, поняв, звучить отако, толково. Так як по відчуттям, так як і повинно було би бути. Бо у мене насправді поки що трошки щось, ну, таке собі. Прям таке собі. О, мені дарують ще одне flame яйце. Обалденно, дякую. Давай його зразу тако поставимо біля тралалелі. Оба. О, так у тебе взагалі купа яєць, да? Піксель яйце. <laughs> Дякую. Давай поставимо зразу все. І Angel яйце. А ну, обалдеть, да, я хочу тепер на все це подивитися. Але воно вилуплюється 30 хвилин, пацан. 30 хвилин, це з ума зійти. Я не знаю, що робіть. Що робіть? Я ще й був ось провтикав, до речі, якраз таки flame яйце, яке я хотів купити і збирав на нього тут пів години. Насправді, і все, поняв. Я опять його, мені повезло <laughs> злутати. Це просто шок. Але просто судячи з усього, якщо ми отако зараз прийдемо, послухаємо у цього пацана, то з оцих усіх, типу, брейнротів все-таки можна щось зібрати, що буде, типу, створювати якусь, ну, музику аля. І якщо вам цей режимчик сподобався, ви обов'язково хочете, щоб я ще раз сюди залетів, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити йому вподобайдена, тому що це надзвичайно важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.